Доброго дня, малята! Послухайте віршик Варвари Гринько. Ведмедик. В лісі тихо всі поснули, шепчуть сосни, люлі-люлі. Вліз ведмедик в теплу хату, смокче лапу волохату. Та не спить малий, зітхає, хоче меду, та немає. Діти, про що розповідається у віршику? Так, правильно, що в лісі всі поснули, крім ведмедика, бо він хоче меду. А його немає. А ведмедик якого кольору? Так, коричневого. У нас він один, самотній, йому дуже сумно. Тож давайте намалюємо багато друзів нашому ведмедику, щоб він з ним грався і не сумував. Розглянемо зразок. Ведмедик якого у нас кольору? Так, коричневого. Голова і тулуб якої форми? Правильно, круглої. А що ще круглої форми? Так, це вушка і очі. А лапи якої форми у нас? Так, овали. У ведмедика 4 лапки. Для роботи нам потрібен аркуш, фарба чорного і коричневого кольору, також стаканчик з водичкою, серветочка і пензлик. Коричневою фарбою я намалюю коло. Це буде голова ведмедика. І зафарбовую. Намалюю більше коло, це буде тулуб. І зафарбовую. На голові намалюю два маленьких кола. Це будуть вушка ведмедика. І зафарбовую. Залишилось намалювати лапи. У ведмедика їх 4. Намалюємо дві вгорі біля тулуба.
І дві внизу. Зафарбовую. Вимиваю наш пензлик. Беру чорну фарбу і малюю очі і носик. У мене получився ось такий ведмедик. Малюйте своїх ведмедиків і надсилайте свої роботи. А наше заняття закінчилось. До побачення!